Дівчатка, вітайтеся.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, всім доброго вечора. Ми з України. З вами ми Шелудьки і наш сільський блог. Їдемо до нашої підписниці, до Наталії Сапіги, одна із перших моїх підписниць. Веземо їй її замовлення. От, і гуртом, як завжди, Віруха, Надюха. Їдемо зараз по місту Березані. О, трішечки поспіваємо для себе і для вас. Кому сподобається, можете, там буде в описі номер картки. Збираємо зараз на шосте авто, добиваємо, і наступне буде совмісно з Ольгою Дубініною із Білої Церкви, з волонтерами. Будемо збирати на підрозділ, спецпідрозділ наступу. Ну, азовці, хлопці там звернулися до неї. І будемо потім вже на сьоме авто разом збирати. У них вже 100 тисяч є. І це все діло, я думаю, ми разом зробимо, разом до перемоги. Так що кому сподобається, якщо у нас щось вийде, не критикуйте, тому що без тренувань, без нічого.
Ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Покине карі оченята, покине личко цілувать, покине дівчину любити, ще й миленькою називать.
Покине дівчину любити,
Покине дівчину любити, ще й миленькою називать.
Віруська, а ти чого? Потрошку давай.
Як я любила, ти сміявся, як я любила, ти жартував, і так жартуючи признався, що ти другую покохав. І так жартуючи признався, що ти другую Покохав.
Красиве небо. Ну що, друзі, трошки у нас там не можна було знімати і прийшлося це все діло припинити. Ну, зараз така ситуація, і зараз виїхали ми вже на трасу Київ-Харків, пішли на розворот в сторону Харкова і їдемо до Наталії Сапіги. О, забув кружку взяти, треба було кружку. Сьогодні я зробив ще нові кружки. Ну, не то, що там нові, трошки зробив модернізацію і дівчаток у вишиванках поставив з одної сторони, а з другої сторони ми з Лесією Петрівною і кружка 72-ю бригадою з хлопцями, як ми приганяли автомобіль. І як був я недавно, тут пару днів назад, також є фото з медведиком моїм, з туристом, і з Олегом. І поставив з другої сторони отака кружка. Ну, мені подобається, що це пам'ятка для нас. Ну, а ми їдемо далі, траса Київ-Харків. Собі, як там, трішки спілкуємося разом. З дівчульками знайшли хвилинку. Надюшка у нас трошки в неї немає настрою, але нічого.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти в мені, а я в тобі? Лишай ніжністю з повітря, як діти граємо в любов. В зениті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти закривши свої очі, лишаєш серце на показ?
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не
Спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, забери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Що, друзі, трошки поспівали, емоційні такі пісні. Не знаю, кожен сприймає пісню по-різному, кожен її пропускає через себе по-різному. У кожної людини свої спогади, коли людина перший раз почула ту чи іншу пісню, ну, от у кожного своє. Мені до душі, коли Надюшка співає, у мене <laughs> хто як не ти, мені якось <laughs> постійно кажуть, що вона для мене співає. Навчи мене жити, як ти. Ну, от, сприйняття до сліз, приємно, не знаю, як там. Оба, пролетіли вже ми, чуть Семеновку не проїхали. О, батько включив і поворот, реально на емоціях трохи. І, ну, так от, Семенівка.
О, диви, конячка.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжністю з повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Для тьоті Наташі. Не виключай.
Да все, я так не можу.
Не виключай.
Раз.
Добрий день. Ви з букетом артисток поздравлять.
О,
Надюшка, тобі.
о,
Ай, батько знімає, держіть. А ну, стопчик, давай, бігай. Для тьоті Наташі, для...
від себе нікуди втікти.
Ай, молодец.
Сьогодні свято, завтра втрата. Сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок.
Ай, молодцы, девочки, молодцы, умнички.
Папа, так не можна.
Чого не можна? Все можна.
Снимай.
Можна, все можна. Так що Наталія Сапіга, моя бойова подруга по Ютубу. Да, довго-довго переписувалися, а потім частенько почали зустрічатися. Так що я вас люблю, обнімаю.
Спасибо тобі, Сережка, спасибо.
Дякую вам за хлопців, дякую вам.
Да.
Що там?
Та нема нічого, нормально.
Нормально, не плачте, все нормально. Дивіться, щось найожилися, все добре. Ми разом зможемо зробити хоч щось.
Да.
Важко, печально, що люди трошки не сприймають цю ситуацію, але сприймають ті.
Ну, що зробиш?
Все, все, успокойся. Що ти показуєш подарок дяді Роман і кажеш, а вірускі, да, реально йде. <laughs> Каже, буду кацапів валити. Мала ти ще.
На танку поїду.
На танку поїдеш.
Да.
Класна така девочка, да, Ірюшка?
Да?
Ти класна, класна девочка.
Так що обнімайте бабу Наташу і печемо вже.
І худенька така, чого це ти м'ясо не їси, видно?
Не знаю.
Да? Ну, Надюшка гарненька, гарна. Молодець, вона дуже гарно співає.
Фотку.
О.
Оце молодець. Я і на сцені дивлюся, як ти співаєш.
А, папа, а знаєш що? Я в Харкові перше місце зайняла.
Да?
Да.
Онлайн? Молодець. Я знав. Ну, у поганих батьків вже погані діти, правильно?
Мені тільки сьогодні сказали. Так, погані, да.
Погані, погані.
Так що можете тепер вже будемо завершувати відео. Як там треба казати?
Слава Україні!
Героям слава, це понятно. Всім бажаємо скорішої Путіну петля.
Путіну петля.
Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока.
Перемога за Україну.
По-любому. <laughs> Надюха махає.